Потрібно створювати такий простір, і такі проекти вже є по Україні, де би жінки могли зустрітися в невеличких групах і просто обговорити, поділитися своїми переживаннями, тому що сама по собі групова підтримка дуже важлива, коли ти бачиш, що ти не сама, що у інших такі самі проблеми. Ну або такі, що відрізняються, але не дуже. І робити це не в форматі посиденьок, а власне в форматі модерування психологом з виконанням якихось вправ, можливо, ресурсних, надихаючих, з якимось таким поміркованим втручанням, да, в оці проблеми, способами їх подолання і так далі, з психоедукацією. Було б добре, якби ми зверталися за допомогою тоді, коли нам погано, бо все-таки в нас ще в Україні ця культура тільки формується, так? Зізнатись собі, що мені погано, і попросити допомоги. Тому я і запрошую дівчат, жінок записуватися, вже звернення є.